Вівторок, восьме серпня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Справа про вбивство через необережність Героя Небесної Сотні Людмили Шеремет під загрозою закриття, вважає старший прокурор у кримінальному провадженні Ігор Калінін. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року спливає десятирічний термін давності притягнення до кримінальної відповідальності, встановлений законодавством. Судові засідання розпочалися у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого після закінчення досудового слідства. Нині у Хмельницькому міськрайонному суді перейшли до допиту потерпілих. Сторона обвинувачення подала клопотання про призначення судових засідань тричі на місяць, аби пришвидшити процес.
Є загроза об'єктивна у дві тисячі двадцять четвертому році. Спливає термін давності строків, да, у лютому місяці, дев'ятнадцятого лютого, і є загроза того уникнення кримінальної відповідальності вказаних осіб. Це закриття нереабілітуюча підстава по строкам давності, але вони мають право, є якби вже такі прецеденти, де по справам Майдану звертали сторона захисту і закривала, да, провадження. Це якби безумовна підстава, якщо сплили строки давності. І на теперішній час е, закінчення письмового дослідження доказів сторони обвинувачення, допитуються потерпіли, планується допит свідків обвинувачення. Є випадки е, під час дослідження письмових доказів, є випадки зловживання стороною захисту своїми правами стосовно витребування додаткових документів. З цього приводу ми заявляли свою правову позицію. Ми зацікавлені в тому, щоб найшвидше, щоб дотриматись і прав потерпілих, і прав обвинувачених в тому числі, на справедливий судовий розгляд у розумні строки.
Складати практичний іспит на отримання водійського посвідчення тепер можна необмежену кількість разів. Про це повідомляють у сервісному центрі ем ве ес у Хмельницькій області. У разі невдалої спроби повторно здати іспит можна не раніше, ніж через десять днів. Також Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, який дозволяє майбутнім водіям вивчати теоретичну частину або самостійно, або ж в автошколі. Вибір вони можуть зробити самі. Ці зміни набудуть чинності двадцять дев'ятого жовтня.
Скасування трьох спроб для складання практичного іспиту покликано знизити моральний бар'єр для кандидата, тобто, щоб він не хвилювався. І якщо кандидат у водії не склав практичний іспит на протязі двох років з дня отримання свідоцтва про закінчення практичної підготовки, то до наступного практичного іспиту він буде допускатися лише тоді, коли наступного разу в автошколі він повторно пройде як і теоретичне, так і практичне навчання. Лише після проходження теоретичного модуля навчання в автошколі та успішного складання теоретичного іспиту в сервісному центрі М В С людина допускається до проходження навчання, до практичної підготовки, тобто до ну, виконання вправ за кермом. Також хотіла б вам всім нагадати, що можна змінювати навчальні заклади під час підготовки. Тобто, якщо людина пройшла теоретичний іспит в одній автошколі, потім з якихось причин переїхала до якогось другого населеного пункту, то вона може закінчити практичне навчання в будь-якій автошколі.
Табір із денним перебуванням «Світанок» запрацював у Хмельницькому при благодійному фонді «Рокада». Його відвідують близько сорока дітей-переселенців. Для малечі підготували ігри, руханки, екскурсії та творчі майстер-класи. При таборі працюють психологи, які допомагають дітям соціалізуватись та подолати тривогу, спричинену війною.
Друге літо підряд ми збираємо дітей В П О задля емоційного розвантаження, задля того, задля інтеграції, щоб дітки познайомилися, погралися, знайшли нових друзів, тому що ми дуже часто чуємо, особливо від підлітків: "О, моя дитина вже рік або півроку, як ми переїхали, вона взагалі не виходить із дому". А після того, як діти тут знаходять однодумців, знаходять нових друзів, то в них починається нове життя саме тут і зараз, вже в новому місті. Тому що ми розуміємося, що діти В П О – це діти, які переїхали, які бачили наслідки війни, вибухи. Заняття побудовано на психологічних підґрунтях. Да? Працює два психолога, буде і ігротерапія, буде і арт-терапія, тобто ми і малюємо, і ліпимо. В цьому процесі вже прийшов і контакт очима, вже прийшов, пройшла взаємодія, що я не один, а я в групі, я, ну, в мене є однодумці.
Яскравими малюнками прикрасили стіни Хмельницької міської дитячої лікарні. Стінописи з'явилися у коридорах другого поверху. Створила їх Марія Барабаш, заступниця директора з навчально-виховної роботи Хмельницької художньої школи. Жінка розповіла, не лише хотіла підняти настрій маленьким пацієнтам, ідея має благодійну мету. Адже до процесу долучилися місцеві підприємці, які оплатили матеріали та роботу. Частину з коштів, які пожертвували благодійники, Марія Барабаш відправила на допомогу українським захисникам.
Я є членом волонтерської організації «Армія СОС», і там дуже часто буває так, що донатів не дуже. І ну, я подумала, що я можу зробити? Ну, приходиш, приносиш, ну, викладач, скільки заробляє викладач? п'ятсот гривень там кладеш в тиждень. І тоді вирішила закинути інформацію в волонтерський чат, що можу розмалювати, наприклад, стіну і частину коштів віддати, бо частина йде там на матеріали, на армію СОС. Відгукнувся Олександр Зорін, він спочатку замовив одну стіну, потім передумав, через пару годин сказав п'ять стін.
П'ять палат, а ввечері вже перезвонив, сказав, що він хотів би п'ятнадцять. Трошки був, я була в шоковому стані, але вирішила погодитись, бо я ніколи такого масштабного проєкту не робила. Ми задонатили тридцять тисяч п'ятсот на армію.
Зараз дуже багато змінилося в лікарні, так як ми колись лежали в лікарні, було трошечки, ну, незручно для діток. А зараз якось заходиш приємно, гарно, і я думаю, що навіть діткам тут комфортно лежати зараз. І на майбутнє, щоб у всіх наших хмельницьких лікарнях були такі розписи в дитячих лікарнях, і було б дуже добре.
У Хмельницькому вперше стартували курси з фототерапії. За одинадцять тижнів слухачі познайомляться з теорією фотографії, відвідають творчі зустрічі, вечори психологічного кіно, польові фотосесії та екскурсії музеями. Окрім того, кожен учасник отримає сертифікат. Нині курси відвідують місцеві фотографи та психологи, але долучитись до навчання запрошують усіх охочих. Після завершення планують організувати спільну виставку світлин.
Хмельничанка Олена – косметологиня. Окрім того, викладає англійську мову. У вільний від роботи час фотографує.
Я думаю, що сьогодні немає людини, котра не захоплюється фотографією. Чому? Тому що всі мають смартфони, і я помітила, що після певної кількості фотографувань е, наступає такий стан, це ж коли не тільки ти фотографуєш, коли ти фотографуєшся, що тобі вже, в принципі, байдуже, що ти там, як ти там вийшла, тобі вже так добре. Тобто я помітила такий ефект дуже класний від фототерапії, не тільки для мене, але, в принципі, для багатьох людей. Тобто мене цікавить от феномен, механіка, як воно працює.
Нині жінка приєдналась до курсу з фототерапії. Його ініціатором став місцевий фотограф та психолог Сергій Аніськов.
Лекції одноразові були ще декілька років по тому, але одинадцять тижнів – це практично три місяці, це буде таке занурення в себе, можливість навіть дві години бути сам собою. Воно орієнтується фототерапія як власна терапія, і трошки ми будемо говорити про фотомистецтво. Воно заявлено, що психологія для фотографів, фотографам психологія – це обов'язкові певні речі.
Окрім теорії, для відвідувачів курсів організовуватимуть творчі зустрічі, вечори психологічного кіно, польові фотосесії та екскурсії музеями.
Є велика наука психотерапія, є частина арт-терапії. У нас буде запрошений окремий гость, голова секції арт-терапії Подкритова. Я розвиваю напрямок підсекції арт-терапії як фототерапія. Тут буде напрямок, всі чотирнадцять напрямок за одинадцять тижнів вони пройдуть.
Буде фотографування, буде фотоколаж, буде колаж різні варіанти.
До заходу наразі вже приєднались місцеві фотографи та психологи. За словами останніх, саме фототерапія допоможе відволіктись та пізнати себе.
Думаю, цей проект для усіх тих, хто буде членів, членкинь нашого проекту брати участь, дозволить їм відкрити себе. Це такий метод арт-терапії, тобто побачити щось нове, дізнатися якісь теоретичні знання для себе про саме фотографію, як правильно взагалі фотографувати, які є секрети фотограф-, фотографії. А думаю, що Сергій Аніськов, залучивши ще інших спеціалістів психотерапії, психології, саме дасть нам можливість побачити те, що не кожен гром-, не кожен пересічний громадянин бачить фотографії.
Приєднатись до курсу запрошують усіх охочих. Триватиме він упродовж одинадцяти тижнів щопонеділка. Після завершення планують організувати спільну виставку світлин. Окрім того, кожен учасник отримає сертифікат. Олександра Семенюк, Юрій Стружкін. Новини міста.
Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!